День сьогодні особливий, урочистий, визначний. Він по-своєму щасливий, але трошечки сумний.
Наші любі дошкільнята залишають дитсадок, бо до школи проводжати час прийшов вже діточок.
Пані та панове, сьогодні завершує свою роботу проєкт нашого садочка «Крутіші за всіх дві тисячі двадцять три». Його учасники – це самі розумні, самі талановиті та найкращі наші діти нашого садочку. Ми дуже пишаємося вами. Ви підросли і прийшов час йти до школи.
Кожен наш вихованець гідний отримати нагороду за свої успіхи та досягнення. Отже, починаємо урочисту церемонію нагородження медалями «Крутіший за всіх дві тисячі двадцять три».
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Що сумно на
Мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай.
День сьогодні особливий, він буває раз раз. Нині всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Так багато днів підряд, влітку, що зими, поспішали ми в садок, в нім зростали ми.
Тут усім турботу й ласку дарували повсякчас. В дитсадок, неначе в казку, ішов уранці кожен з нас.
Ти для нас був рідний, любий, ти виховував, навчав, піклувався та голубив, лікував, оберігав.
В нашому залі, мов артисти, ми охоче виступали і розігравали тісто, і вірші декламували.
А сьогодні ваше свято, вже останнє разом з нами. Ви тепер не дошкільнята, а стаєте школярами.
В нас усіх прощальний настрій. Ми схвильовані украй. Скажем разом: школа,
Школа, здравствуй, наш садочок,
Дочку, прощавай!
прощавай!
Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, та не радісно мені. Озеречко рідне, гарно прощайся, прощавай, садочок, прощавай, іграшки, ми вже дорослі, ми вже не малюки, зовсім скоро перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми в крайній світ. Прощавай, садочок, завжди. Більше я не буду іграшками гратися, ти вже не на путі. Станемо рідним, ми всі лишатися, прощавай, садочок, прощавай, іграшки, ми вже дорослі, ми вже не малюки, зовсім скоро перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми в крайній світ.
Дякуємо вам, шановні, за те, що ви відклали всі свої справи і завітали на це чудове свято. Сьогодні всі-всі нагороди знайдуть своїх героїв.
Але давайте згадаємо, які були ваші дітки, коли ви перший раз привели їх до дитячого садочка.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Увага, увага! Починаємо почесне нагородження переможців проєкту «Крутіший за всіх!».
Яка чудова дивна мить вступити в світ розумний і широкий. Діти наші вміють думати і розуміть, в садку цьому навчали їх чотири роки.
Садок ми залишаємо, настав последній час. Ви не хвилюйтесь, мами, все буде гаразд.
Майбутні тут міністри, юристи і доценти, дизайнери, банкіри і точно президенти.
Банкір, учитель чи фотограф, художник, бізнесмен, шахтар. Всі називають головною, а ту професію школяр.
Учити школі ми готові, там навчимося ми читати. Ми мамі, тату даємо слово, відмінниками в школі стати.
Знаю, діти, лише одно. Найцінніше за усе добро, ким би ви колись не стали і де б у світі не були, щоб ви завжди пам'ятали, лишайтесь справжніми людьми.
Кожна дитина нашої групи – це маленька, яскрава зірочка, яка виросте у велику, чисту, добру і талановиту зірочку.
Я хвилюю, як ніколи, адже скоро йду до школи перший раз, перший клас.
Дорогі дітки, я бажаю вам, щоб ваші всі-всі здійснилися мрії і сподівання. І вдача завжди-завжди вам посміхалася.
Невже до нас завітала передача «Світське життя»? А де ж Катя Осадча?
Невже Катя Осадча запізнилася і не зможе зняти репортаж про наш випуск? Тож ми мікрофон включаємо і репортаж свій починаємо.
Тож, шановне панство, ми ведемо репортаж з грандіозного шоу вручення медалей «Крутіше за всіх». Чотири роки глядачі нашого каналу спостерігали за розвитком подій і за ростом в самому прямому сенсі слова номінантів. І ось останній кадр. Мені треба перш за все взяти інтерв'ю у спонсорів нашого проєкту, у батьків.
Да, батькам жилося гарно. Рано вранці встали, відвели дітей в садочок, ввечері забрали. А сьогодні у них свято, випуск з рідного садка. Для батьків кінець практично безтурботного життя. Рано вранці треба встати, щоб портфелика зібрати, а ввечері уроки всі повчити, дитину роздягнути і помити. Тож прощавай, футбол і серіал. Вам буде сниться зошит, ручка і пенал.
Ось така перспектива у вас, батьки. Але мені дуже цікаво дізнатися, чи готові ви до школи, як ви розподілили обов'язки у своїх сім'ях. І зараз ми про це дізнаємось. Увага на екран! На екрані ви бачите зірочки. Зараз по черзі, кого я буду називати, ця родина обирає зірочки і отримаєте запитання. Тож, будь ласка, начнемо. Родина Захарчика Скринника, оберіть зірочку.
Сім обираємо.
Хто буде винен, якщо ваша дитинка отримає двієчку?
Батьки, Захар каже, що батьки будуть винні.
Будь ласка, родина Шелудька Марка, оберіть зірочку.
Е, Зірочка під номером одинадцять.
А хто робити буде ремонт у класі із вашої родини Шелудьки?
Тато.
Родина Левковського Станіслава, оберіть, будь ласка, зірочку.
Перше.
Перша.
Хто ж о шостій ранці буде прокидатися і піднімати всю родину?
Мама, звісно.
Так, родина Алексієнка Даші, оберіть, будь ласка, зірочку.
Шість.
Скажіть, будь ласка, матусенько, хто ж у вас в родині буде допомагати збирати портфелика вашій дитинці?
Мама.
Далі обирає зірочку родина Яремчук Ангелінки.
Дякую.
Оберіть зірочку.
П'ять.
Хто із вашої родини буде ходити на батьківські збори?
Мама, звісно.
Мама.
Слідуючи обирає зірочку родина Андрюшки Юрескова.
Восемь.
Хто буде ввечері заводити будильника, щоб не проспати, слідкувати за часом?
Мама.
В нас є родина Ангелінки і Максима. Матусенько, обирайте дві зірочки. Спочатку одну, а потім другу.
Чотири.
І хто буде доїдати сніданочок зранку, якщо дитинка не доїсть?
Тато.
Обирайте слідучу зірочку.
Дев'ять.
Хто буде плакали, плакати, коли вже не буде сил?
Мама.
Будь ласка, родина пана Маренко Владіка. Оберіть зірочку.
Десять.
Так, хто ж у нас буде перевіряти домашні завдання?
Тато.
Родина Вови Мулика. Оберіть зірочку.
Два.
Хто буде у вас водити дитинку у школу? От вам питання прям чітко вам, Анна Вікторівна.
Тато.
Нашому Тихону залишилась зірочка три. Мама, ви обираєте нашу зірочку? Хто ж буде читати букварика з дитиною?
Тато.
Підключилась. Ого! Скільки вас тут? У вас що тут симпозіум?
Ні, в нас випускний.
Оці, всі, всі, всі малятки йдуть в школу. А ви знаєте, що треба робити в школі? Читати, писати, сидіти рівно за партами, відповідати, рахувати. І все це вчили в дитячому садку. А ви нічого не вмієте, нічого не знаєте. І куди ви зібралися?
Ми навчилися.
І дітки в нас все вміють.
А я зараз перевірю. Я буду вам задавати запитання, а ви мені будете відповідати, але відповідати оплесками мовчки. Чули? Мовчки. Ну що, готові?
Готові. Приготуйте долоньки.
Пригадали. Скільки крил у горобчика?
Два. Два.
Добре. Скільки лап у риби? Ну, ну. А скільки кутів у кругів? Ну, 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 І... Що зна? Добре, контрольне запитання. А в який клас ви йдете?
Перший.
Перший, і це ви знаєте. Ну, дійсно, ви якісь такі розумні, аж страшно. Слухайте, а ви знаєте, що ваше свято сьогодні подвійне, адже сьогодні ще день захисту дітей. І, дітки, я вже вас не кажу, малята, ви вже дошкільнята, я вам бажаю мирного неба, здоров'я, щасливого дитинства, успіхів в навчанні в нашій мирній рідній Україні.
Дякую.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. М-м-м. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розцвітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні. Голосні. Вара, пара, па, пай. Вара, пара, па, пай. Вара, пара, па, па, парай. Ва, пара, па, пай.
Так, дітки, дуже цікавий вийшов у нас репортаж. Всі до школи готові. І батьки, і дітки. І завтра вся Україна дізнається, що в селі Миколаївському є такий чудовий дитячий садок «Журавлик», а в ньому є такі розумні, талановиті, виховані дітки.
Дорогі наші вихователі, дякуємо вам. Строгістю і мудрістю схожі ви на мам. Діток навчили старанно кожен ранок ви, щоб були і чемними, і добрими людьми.
За те, що нам читали книжки, за вашу лагідну усмішку, за те, що були ви уважні до нас, прийміть уклін і подяку від нас.
Сонечко.
Завідуючі наші, вдячні ми за ласку, бо це вона нас, наш садок зробила як сказку.
Завідуюча нашу швидесенько літає і, керу... і завжди крізь керувати встигає.
Прощавай, садок дитячий, ми йдемо у перший клас. Всім працівникам садочка скажемо спасибі, не хвилюйтеся за нас.
Побажаємо нашим діткам впевнено йти до зірок крізь тернії, долаючи перешкоди. А за традицією слово надається директору нашого садочка Леонтьєвій Ганні Григорівні.
Дорогі наші випускники, дозвольте мені привітати вас і всім надати диплом випускника дитячого садка. Я бажаю вам, щоб ви були здорові, успішні, щасливої дороги вам в країну знань і ніколи не забувайте наш рідний садок. Як сумно з вами розлучатись, але прийшла пора прощатись.
Дякую.
Останній раз ми тут зібрались, але завжди вас будемо пам'ятати.
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас. Були тоді іще ви малюки. Сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте.
Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте.